Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу обговорити тему щодо земельних часток паїв особам, які мали право, але з тих чи інших підстав не отримали земельної частки паю. Отже, якщо ви виявили, що ваша бабушка або дідусь працювали у колгоспі в певний період часу і не отримали земельної частки паю, ви задаєтеся питанням, чи справедливо це було і чи мають право все ж таки відновити таке право уже їхні спадкоємці. Так, це можливо. І для цього необхідно в першу чергу дізнатися наступні речі. Перше – це час, коли працювала відповідна особа в даному колективному сільськогосподарському підприємстві. Друге, чи працювала ця особа на момент складання списків осіб, що мали право на земельну частку пай. І третє, чи була жива ця особа, коли складалися списки на земельну частку пай. Якщо ви задалися таким питанням, що вам необхідно зробити? Перше – це звернутися до Держгеокадастру, той, що розташований на вашій території, та подати інформаційний запит щодо того, щоб надали копію належним чином завіреного державного акту відповідного колективного сільськогосподарського підприємства або колгоспу, або радгоспу. Друге, список осіб, які мали право на земельну частку паю, які прикладуються до даного державного акту. І вже від цього ви побачите, перше, дату складання списків. Потім ви звернетеся до трудової книжки вашої особи, яка має право або мала право на земельну частку пай, і побачите, якщо вона дійсно працювала або була пенсіонером даного колгоспу або колективного сільськогосподарського підприємства, це буде видно по даті зі списків. І перевірити, можливо, вона була все ж таки включена в ці списки, але з тих чи інших підстав, наприклад, була включена в списки, але на момент видачі сертифіката або видачі вже потім державного акту вона померла. То чи має право? Так, мають право спадкоємці увійти в спадщину на відповідний сертифікат, який подавався і видавався даній особі або особі, яка мала право на такий сертифікат. Якщо ви побачили, що в списках немає відповідної особи, але по даті ви бачите, що вона була пенсіонеркою і була ще живою, Або дана особа була пропущена у списках, наприклад, працювала в цьому колгоспі, але з тих чи інших підстав була пропущена у списку, то так, дійсно такі особи мають право отримати земельну частку паї уже із земель запасу тієї територіальної громади, на якій розташовувався відповідний колгосп. Отже, із таких фактів ви виявите, чи мали, чи не мали, чи видавався, чи не видавався той сертифікат, чи навіть державний акт на земельну ділянку. Оскільки дуже багато питань зараз виникає, що дійсно бабушка була працівником колгоспу, але їй чогось не видали даний сертифікат, то потрібно з'ясувати юридичні підстави, чого не були виданий цей сертифікат. Якщо ви з'ясували, що видавався сертифікат, отримайте відповідну копію і цього сертифікату в Держгеокадастрі або отримайте виписку із книги реєстрації таких сертифікатів, по якому ви зможете ввійти в спадщину шляхом через нотаріуса або через рішення суду. Якщо ви виявили, що дана особа дійсно працювала або була пенсіонером, але з тих чи інших причин була пропущена в списку, звертаєтеся до суду і відновлюєте її право на цю земельну частку паю. Тобто доводите відповідні дані, що вона мала право, але була пропущена в списку. І також після цього виготовляєте документацію землеустрою, вносите до Державного земельного кадастру ділянку, і вам така ділянка передається у власність. Отже, складного нічого немає. Єдине, хочу озвучити про те, що якщо ви виявили, що вона не була включена в списку, і на час складання списків дана особа вже була померла, то ви вже не зможете довести права на таку земельну частку пай. Це вже не передбачено. Основним моментом, коли особа має право на земельну частку пай, це є, що вона, перше, була працівником колгоспу, радгоспу, державного підприємства чи іншого господарства, яке працювалося, і на час саме складання списків вона була жива, була пенсіонером або була працівником такого підприємства. Якщо на час складання списків особа вже померла, вона вже не мала права на земельну частку паю. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дане відео для вас було корисне. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте. Буду рада відповідати на ваші коментарі.